Слава Богу, брати і сестри. Ми вислухаємо Боже Слово. Я прочитаю із Євангелія від Матвія, з 19 розділу, такі слова. Матвія 19:13. Тогда приведены были к нему дети, чтобы он возложил на них руки и помолился. Ученики же возбраняли им. Но Иисус сказал: «Пустите детей и не препятствуйте им приходить ко мне, ибо таковых есть Царство Небесное». И, возложив на них руки, пошел оттуда. Візьміть спочатку 13 вірш. Привели діток, щоб він поклав на них руки. І він за них помолився, Ісус. Щоб він за них помолився. Учні ж їм докоряли. Російський текст говорить «возбраняли». Якщо взяти і той, і той переклад, якщо взяти значення і того, і того слова, якщо говорить за возбраняли, то якось перешкоджали, щоб вони не приходили, щоб не було такої суєти, не було ніяких перешкод. Якщо взяти український текст, докоряли, то тут можна говорити про те, що нас і так свого клопоту хватає, нас і так хватає різних переживань, людей багато, а ви тут ще з дітками. Ну, що б то не взяти, яке б значення не взяти і не говорити, яке б слово не взяти і не говорити, то я хочу саме основне виділити. Христос сказав: пустіть діток приходити до мене і не перешкоджайте їм. І ось такі слова далі ми читаємо. Таких є Царство Небесне. Висвітіть ще 14-й віршик. Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким. Брати і сестри, я хочу перед нашою молитвою трошки з вами разом пороздумувати. Яке є щастя, що батьки віруючі. Яке є щастя, що дітки мають віруючих батьків. І якщо би навіть хто-то один з батьків віруючий, ми в Слові Божому читаємо, освячення діє через одного тата або маму на дитину. І Слово Боже каже, що тепер вони святі.
Ми бачимо, брати і сестри, що велика, велика сила в тому, хто-то за тебе молиться, хто-то тебе несе на руках молитви, хто-то за тебе переживає і хто-то за тебе ходатайствує. Дуже часто ми маємо таку картину, і ми можемо деякі такі приклади із свого життя, або родин, або там, де ми були в церквах, згадати. Є такі моменти, прикро про це говорити, але часто діти поважають своїх батьків, коли вже їх не стає. Діти по-іншому оцінюють своїх батьків, коли їх не стає. Ми в даному собранні будемо молитися, і я хочу сказати ім'я доньки Міші і Ліни Естер. Есвір. Естер. Я думаю, що ми згадуємо таке ім'я з Біблії. Дуже гарне ім'я. І з цим ім'ям багато-багато чого зв'язано. І з цим ім'ям багато-багато чого благословенного. Тому, браті і сестри, я, між іншим, хотів би заохочувати кожного і тата, і маму, тому що зараз є така проблема, батьки не знають, яке б то вже ім'я дати дитині своїй. Є таке. Таке вже ім'я є, а таке вже ім'я в церкві є, а таке ім'я в родині є. Якщо би в нас у церкві було би і 20 Естерів або Єсфірів, це прекрасно. Якщо би в нашій церкві було і 20 Давидів, це прекрасно. І інші імена можна нагадати і сказати, це прекрасно. Кожне ім'я для тата і для мами, воно дороге. І я скажу, брати і сестри, що якщо яка-то дитина подає голос цьому собранні, то ви, батьки, знаєте, о, це моя донька подала голос, це моя донька, мій синочок заплакав. Ви, батьки, ви можете голоса своїх діток знати конкретно. Це благословенно, сім'я, коли в тебе є твоє дороге, цінне, за яке ти маєш боротися, за яке ти маєш молитися, за яке ти маєш ходатайствувати, брати і сестри. Так само і ваша донька Міша і Ліна, вона того ще сповна не розуміє, хто такий її тато і хто така її мама, що вони роблять тут в Кентаках, в Америці, чим вони займаються. Вона відчуває ласку, доброту, вона відчуває тепло материнське, батьківське. Але те, що ви зараз робите, і те, що сьогодні церква зараз буде робити з вашої згоди і по вашому бажанню, молитва за вашу Естер, молитва церкві, щоб Бог благословив вашу доньку, щоб Бог благословив її життя.
І якщо навіть стрине вона в цьому земному життю якісь переживання, щоб вона знала, хто її Бог, щоб вона знала ім'я вічного живого Бога. Брати і сестри, ота Есфір, вона виховувалась Мардохеєм, ви пам'ятаєте. Двоєрідня сестра Мардохея. Але Мардохей її виховав, знаєте, виховав так, що вона знала силу поста. Вона знала силу молитви. Мардохей не сказав: Єсфір, давай пост об'явим. Ні, це була ініціатива Єсфірі. Це було її бажання, щоб були в пості, і вона буде в пості, і я піду до царя, і якщо загинуть, то загину. Але Бог не дав їй загинуть. Бог не дав загинуть народу Божому, над яким уже була піднята рука з мечем, не дав загинути. Тому що люди знали силу ходатайства перед вічним Богом, силу молитви знали. І ми сьогодні будемо молитися. Христос сказав: не перешкоджайте, не забороняйте, хай приходять дітки. Я їх хочу благословити. І сказав ще більше Христос, що якщо ми, дорослі, не будемо такі, як діти, ми не війдемо в Царство Боже. Що можна виділити в характері, в життю діток? Часом наші розкази, те, що ми їм розказуємо, навіть якщо якусь алегорію передаємо, ну, таке слово є казки, хоча дуже сильно цим не можна поширюватись, якби є кращі речі, але що інтересно, діти вірять. Діти вірять. І якщо їм скажеш, що ведмідь заговорив, вони повірять. І якщо їм скажеш, що хто-то інша тварина, створена Богом, заговорила, вони повірять. Я підростав в такий час, коли ми молодь, ми діти, коли старші нам говорили, ми вірили. Ми вірили. І деякі речі, знаєте, я роздумав цими днями, я роздумав над цим, деякі речі, що я повірив колись просто старшим братам, і я тільки сьогодні зрозумів, чого вони так говорили. Ви розумієте, який розрив? 20-30 років, 40 років, ви розумієте, що то робиться? Деякі речі, я ще раз повторю, які я просто повірив старшим братам, повірив на слово, так як вони пережили, так як вони мають життєвий досвід. І тільки сьогоднішнє врем'я я розумію, чого вони так говорили. І можна сказати правду, правильно брати говорили.
Але ми живемо зараз в такий час, коли все треба доказати, коли все треба розкласти по полочкам, чого так, чого так, де написано, чого так сказано, і навіть доказати, ще взяти декілька місць Божого Слова, щоб на кінець людина зрозуміла щось. Ви виховуєте донечку вашу, Міша і Ліна, виховання на вас, відповідальність на вас. Я думаю, що ви то розумієте, коли Ліна виношувала доньку, молитви діють, ваші молитви діють. Коли тепер вона народилась, ви разом молитесь і берете на руки дитинку, чи, можливо, вже вона засинає, молитви діють. Я згадую розказ одної сестри. Її чоловік був в тюрмах декілька разів судимий, а сім'я велика, і діти підросли, і потім стали служителями. Я читав цей розказ, імена я забув. Це авторська книга, я що запам'ятав. Її питають, як тобі довелося, або як ти зуміла, щоб всі дітки виросли і були служителями, багато служителів в цій сім'ї. І вона говорить, да, чоловіка не було, ми голодали, часто надіялися, що нам хтось допоможе і принесе. І ми дуже дякували Богові, коли люди допомагали. Але я кожного вечора, кожного вечора, коли молитва над дітками була, вони лягали, засинали. А потім я приходила до кожного ліжечка, до кожного ліжечка. Я ложила тихенько руки на кожну дитину, так кожного вечора, коли не було тата, коли тато був в тюрмі, я кожного разу ложила руки на діток і благословляла їх іменем Господнім. Да, дітки підростали, але вони підростали в чому? Вони підростали в тій атмосфері молитви, в тій атмосфері благословіння, в тій атмосфері не ропота і недовольства, а в тій атмосфері подяки для Бога і просьби: Господи, допоможи, допоможи нам вижити, допоможи, дай побачити чоловіка, тата свого. Ісус благословив діток. Ви розумієте, що це була молитва. Є ще інші місця із Божого Слова. Але ще раз я приходжу до того, як дитинка сприймає Царство Боже, вона так і сприймає. Якщо дитинки скажеш, що скоро ми побачимо город, місто Єрусалим, яке в формі чотирикутника, куба, як би вірніше сказати, висота, широта, довжина рівні, город золотий, вулиці з чистого золота, вона ж так і сприймає. Вона не каже, дитинка мала, вона не каже, тато, а як це може бути? А як так станеться? Вона просто сприймає і просто вірить.
Хай Бог нас всіх благословить, тому що віра, вона на високому місці перед вічним Богом. Віра так стоїть високо, що в Слові Божому сказано, що Син людський, Ісус Христос, коли прийде, чи знайде віру на землі. І наша віра зараз випробовується, і вона ще більше буде випробовуватись, життя продовжується. Наші страдання не закінчились, наші переживання не закінчились. Але саме основне, ми, батьки, як ми передаємо віру нашим дітям. Хай Бог дасть мудрості кожному тату і кожній мамі. Хай Бог дасть мудрості нам усім. Хай Бог допоможе. І ще раз хочу сказати, є такі окремі моменти в життю, окремі моменти. То все рівно є в нас теж окремі моменти. Ви розумієте, що є, коли ми в такому, як назвати його, психологічний стан чи психічний стан, коли любе слово неправильне, воно ранить сильно нашу душу, і ми плачемо. І я скажу, що є в маленьких діток, в підростаючих діток, є такі моменти, такі особливі моменти, коли саме в те врем'я треба, щоб батьки мали мудрость посіяти добре зернятко в їхнє серце, і воно виросте великим благословенням для них. Того написано, що не дратуйте діток своїх, батьки, не роздражайте. Того написано в Слові Божому, щоб були уважні, щоб були уважні. І я знаю ім'я цього проповідника. Він дуже багато проповідував, але діти пішли від нього. І він потім це сам сказав, коли я запитав своєї дочки, чому? А вона сказала: папа, я тебе не бачила, я тебе не чула, я росла без тебе. Де ти був на протязі 10 років, коли мені було? Де ти був на протязі 20 років, коли я підростала, коли я мужніла, коли я встановлювалася як дівчина, як майбутня мама, де ти був? І він потім сказав: я зрозумів свою помилку. Я зрозумів свою помилку. Я був на одному похороні великого проповідника. Ніхто з дітей цього великого проповідника на даний час ще не покаявся. Ще не покаявся. Уви, то тяжко говорити, брати і сестри, але можна надбати весь світ. Але скажіть, яка користь, коли ми потираємо щось дороге, щось цінне для нас дане Богом. Тому дуже важливо сім'я. Дуже важливо наші діти, ваші діти, дуже важливо. Як розділити його? Бог, сім'я, на якому місці Бог, на якому місці сім'я? Звісно, Бог на першому місці, звісно. Але там зовсім рядом іде сім'я.
А там зовсім рядом іде труд во ім'я Господнє. Все воно має якось розумно поєднуватись, все воно має так, все гарно злите має бути, брати і сестри. Хай Бог благословить. Ми зараз йдемо до молитви. І в цій молитві першою помолиться сестра Ліна, потім брат Міша помолиться, потім церква буде молитись, і я в той час візьму Естер на руки, і ми будемо разом молитися церквою. Це молитва церкві, це не молитва моя, інших служителів, це молитва церкві. Коли церква говорить: Господи, за згоди батьків, бажання батьків, принесли вони в церкву це дитятко, щоби церква звершила молитву, благослови. Благослови це дитятко, хай покров Господній буде над цією дитиною, щоби ніяке зло не торкнулося, щоби ніяка сила зла не торкнулася, щоби розум світлий був, щоби життя було благословенне, щоби здоров'ячко давав Господь. І донька Міші Ліни виростала їм на радість, Богу на славу, і нам на радість, коли підростають дітки, коли церква росте, брати і сестри, народжуються дітки, тому хай Бог благословить. Господь сьогодні благоволить до цієї молитви, я можу то сміливо сказати. Давайте зараз ми встанемо для молитви на ноги, і ми просимо, щоб сестра Ліна звершила молитву першою.